Так, доброго дня, товариші. Вирішив сьогодні зробити такий трохи огляд нашого трактора, якого ми придбали. Був екскаватором, а перероблюємо зараз під сільхоз. Ну, звісно, всі знають, що це за трактор ЮМЗ 6. Ну от тут отакий от у нього рульовий дозатор стоїть, типу МТЗовський. Ну, хочу вам сказати, що не довольний я ним, із-за того, що дуже малий виворот руля в ньому. Ну, вони його і видно ставили за того, що щоб не мішала лапа. Ну, отак. Коротше, обрізали ми цю сторону. Тут ось до по цей лонжерон обрізали, це все залишається. Із-за того, що хочемо його, щоб він тягав дискову борону, а вона перед ній має передок. Ну, ось так ми зробили. Гідробачок сюди поставили на рульове. Отдельний, це такі от з такої каністрочки. От зробили так. З тої сторони ось запустили сюди. Ну, а тут зробили винос гідравліки назад. Все зробили 32-й у нас подача, 32-й шланг, обратка 41-й. От, бачите, 41-й, так воно йде сюди. Ну і, звісно, поставили два циліндри. І запитання у мене до вас, може, хтось сталкувався з цим питанням, чому не держать вони? Куди дивитися? На циліндри чи дивитися на розпределитель? От така, коротше, отак вийшло у нас. Ну, так більш-менш акуратно. Звісно, що гралися довго. Це процес, звісно, дуже. Ну, вроді би нічого не робиш, роботи не видно, а довбешся днями біля нього, коротше. Ну, тут вирішили сразу поставити вже нове. Сюди ще теж буде куплене нове, так як думали одне, вийшло зовсім друге. Коротше, таке. Догрузку поставили. Коротше, догрузка і він стає разом, потім дуже тяжко знімається. Не знаю, може, якось хтось якось перероблював, підкажіть теж. Отут, щоб цей палець витягувався легше, не знаю як. Як, коротше, треба спочатку все знімати, коротше, щоб зняти його вінта. То так, отакий тракторець, коротше. Резини, звісно, тут немає, але мотор, давлення шестерка чогось. Ну, казав дядько, що наче не можна. Ну, тут стартер стоїть, акумулятор. Ну, цей акумулятор його крутить. Ось такі, коротше. Це такий наш обзор. А ось до обзор хочу зробити такого трактора. Бачите, ось до хлопці зробили собі сороковку. Переробили таку кабіну, зробили. От ресівер тут поставили. Зробили такого цього глушника. От.
Двері отак відкриваються в нього. Ну, кабінет, конечно, елки-палки. Вот. Сідушечки обшили. Ну, ступенечки, звісно, тут бомба. Коротше, робили все саме. Нічого ніде не куплялося, все варилося самостійно. Стекла МТЗовські стоять. Сідушечка тут така грає. Така панель приборів. От. Коротше, все зробили, бачите, посередині нічого немає. Педаль одна, друга. Тормоз, газ, куліса збоку. Ось до переключення збоку. Ручки отакі. Чикс. Не знаю, короче, я знаю, що тут нормально відкривається. От собі, бачите, такі замочки, хопа. І все. Тут газліфт стоїть. Короче, теж рычаг перенесений назад. Все, як не може бути. Ці відкриваються защёлки стали. Все так, як в ЮМЗі, в МТЗ зроблено. От, музончик. Вот така, короче, техніка тут. Так. Вот такий, короче, обзорчик. Такий сороковка. Ось так зроблено взаді. Вот так. Прикольний, конечно. Це ящик для акумулятора. Тоже винесено на бік все. Ну, такий він має вигляд. Такі, короче, діла. Товариші, комбайн наш, тобто ЮМЗик наш. Це наш комбайн <clears throat> стоїть. <clears throat> Проводимо теж поточний ремонт. Коротше, працюємо. Ну, а це той наш ЮМЗ, на якому ми зараз всю основну роботу робимо. Такі діла. Отак, такий маленький короткий відеоогляд. На все доброго. До нових зустрічей.